Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, яких порад треба дотримувати, щоб зберегти органи чуття. Вони повідомляють про все, що оточує людину, і попереджають про небезпеку. Це вуха, очі, ніс, шкіра та язик. За звук, музику, голос, шум. Як ви вважаєте, який орган чуття відповідає? Виконайте цю вправу. Щоб мати добрий слух, треба берегти вуха від сильного шуму та різких звуків. Також потрібно регулярно мити та чистити вушка. Зрозуміли? За колір, розміри, форму, відстань, рухомі чи нерухомі предмети, де розміщені. Який орган відповідає? Знайдіть вправу і виконайте. Щоб не зіпсувати зір, треба дотримуватись порад, берегти очі від пошкоджень і потрапляння бруду. Під час читання чи письма стежити, щоб світло падало ліворуч, а освітлення було хорошим. Запахи приємні та неприємні. Оберіть вправу, як ви гадаєте, які органи чуття відповідають?
Треба берегти ніс від пошкоджень і потрапляння в нього сторонніх предметів. Щоб не втратити нюх, потрібно дотримуватись таких порад: оберігатися від застуди, загартовувати свій організм. Чим ми відчуваємо дотик, біль, холод, тепло, визначаємо форму і розмір предмета, їх поверхню, попереджає нас про небезпеку. Щоб не втратити чутливість шкіри, потрібно дотримуватись таких простих порад: стежити за чистотою шкіри, оберігати її від пошкоджень. Чи ми з вами відчуваємо солодке, гірке, кисле, солоне? Знайдіть та виконайте вправу, яка відповідає цьому органу чуття. Щоб не втратити смак, потрібно дотримуватись таких простих порад: остерігатися вживання дуже холодної або дуже гарячої їжі. Оберігайте свій організм від застуди.
Оберіть, будь ласка, та виконайте вправу на розтяжку. Молодці! І пам'ятайте, що треба неухильно дотримуватись правил бережного ставлення до органів чуття. Вони відкривають нам світ. На цьому тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь!